І так, любі мої, сьогодні мій перший день, як ми залишилися самі, я з моїм синочком. І ранок традиційно розпочався у нас зі сніданку. Я не люблю відкладати найголовніше на потім, тому ранок починається з моєї роботи, а саме зі знімального процесу. Перший мій образ буде в костюмі кукли Лол. Це я в образі балерини, ну для тих, хто не здогадався. Я починаю знімати відео, а тим часом Коля дивиться мультики. Підійшов час для зміни образу, зараз буду зніматися вже в звичайному одязі. Тим часом Колі вже трішки набридло дивитися мультики, і він прийшов до мене. На сьогодні зйомки закінчилися, і поки є світло, треба попрати речі, а також помити підлогу. Ну все, нарешті ми можемо вийти на прогулянку з моїм синочком. Обов'язково заходимо до супермаркету і вдома буде розпаковка. Ось такий продуктовий набір обійшовся мені в п'ятсот тридцять одну гривню. Купили дві ось таких книжечки. Зараз будемо з Колею клеїти наліпки, тому що на вулиці гратись просто неможливо, там така спека. Жах. Николай, ти ж уже взрослый мальчик. Ого. Ну ти думаєш, це нормально, да? Що мама тебе на спині тягає отак. Ай, який. Бух. Давай. Десь о дванадцятій ми обідаємо і збираємося на денний сон. Поки Коля спить, я в цей час монтую відео, а після денного сну у нас з Ніколаєм завжди по плану смачний перекус. Після ми вирішили піти до Боздошського парку. Спека була просто неймовірна, тому <laughs> по цій дорозі, крім нас, нікого взагалі не було. Ану давай, спускайся. Ух, довольний малий. Потім ми прийшли до нашого улюбленого закладу в Боздошському парку. Це ось таке маленьке кафе, де готовлять просто неймовірні вафлі віденські. Але так як не було світла, прийшлось замовити лімонад і ось такий пряничок Ніколаю. Ти маму? Ніколай катає маму на качелі, обалдеть. <laughs> Ё-моё, Ніколай. Ми нарешті дома, будемо зараз вечеряти, потім відпочивати, купатись та лягати спати. Я, до речі, так втомилася від цієї спеки, ще й голова болить жахливо, тому, напевно, ляжу спати разом з Ніколаєм в дев'ять годин вечора.